Всім привіт! Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми будемо грати з Лазарем. Все, мір зірвався. Люблю щось фотошопити. У мене саме найкращі монтировки. Зважайте. Як вбити того черв'яка? Що я ще не казав? Я казав, як вбити того черв'яка, я його вбив. Gotta get yes, let's go, let's go. І де ще черв'яки? Я що тут самий? Oh my God, я вбив такого великого черв'яка. Я не нуб, я про. Не пишіть, що я нуб. Слизарій у мене лагає. Не лагає. Так має бути у мене. Чесно, телефон я чисто як лагає. Знімається відос. Я завжди перевіряю, щоб от може бути ошибка. Вони хотіли мене вбити, вони ризикували. Не можна бути швидким, бо вони ризикують і вони йдуть на свою життя і вмирають. Все-таки зайняли топ, то ном, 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 ням-ням. Якщо перевести, якщо б трохи додати, то було б ням-ням. Ном-ном, ням-ням. Ням-ням, ням-ням. Ми можемо когось вже окружити. От серйозно. Ну, якщо нас окружить, то можна використати мою тактику. Просто окружити його в його центрі. Він здохне. Я з'їм його, стану в топ-1 і все. Тут то мій скін, тут можна, хто не знає, то є оновлення, що можна создати свій скін. Як ти захочеш. Ой, я такий скін создав. Він непоганий. Оцініть його в коментарях. Він непоганий. Ой, якийсь рижик. Рижик. Ту-ту. Що воно зірвався цей мир. No. Знов цей мир зірвався. От можна создати свій скін. Якщо ми все создамо зі всіх скін. Таке хіба можливо воно влізе? Я не думаю, що воно влізе.
О, отак виглядає зі всіх штучків скін. Уявляєте? Отак він виглядає. Ну, останню катку я граю. Ні, не останню. Ми можемо скільки знімати, я не знаю. На другого разу я вже не буду зривати мір. Не думайте. Чого я сказав другий раз? Якщо ж вже третій буде раз. Я вже другий раз зірвав всій мір. Люди, ви бачили. Зараз вам покажу. Побачили, я зірвав всій мір, і я програв. Давайте просто без людей, боти будемо грати. З ботами легкіше грати, може займемо топ-1. Ну, саме найлегкіше тут з ботами, в мене тут навіть не лагає. Їй прийшло сообщення, його я викинув, реклама. Так все завжди. А-а-а! Я не буду більше зривати мір. Ха-ха. Я вам... О, бачите, який вже FPS? Яка графіка вже швидкий є. Тут вже графіка навіть лучше без інтернету. Не то, що там забагато людей і все зривається просто. Я показував, що ми вже то все. От трюк можна повторити. Ну його дуже тяжко. Інтернет честь. Ну, не зважайте на... Ви поняли, на що не зважати? Зважайте на ці реклами. Вони будуть довго. Коли я буду програвати, вони будуть появлятися. Так вони не будуть. Ага, я чуть не здох. А твого кулак, він мені чуть по морді не дав. Серйозно. Хіба? А ви думаєте, що я знімаю без матюків відео? Бо я не хочу. Дивіться. У мене бот виграв. Ви уявляєте, бот? Ну добре. Ні, бо я зробив отво. Міняв. Отако легше грати, щось так привичніше. Бо я грав в Wormex, то так грав. Та все, міняємо назад. Я здох. Ну да ладно. Да ладно. Відео знімається. Скоро ми закінчимо. Пограємо на такому. Все добре. Все. Треба поміняти. А тако удобніше буде. Ні, тут я зайшов на інтернет. І для чого? Ном-ном знов. Там на... Все, я ще знімаю.
Все. Зараз побачимо, скільки я виграю в інтернеті. Ну, без інтернету легко, я не буду. Ну, можна, ну, не буду. Можна, бо я там зірву знову мір. І буде здохляний телефон. Та й лучше не зірвати телефон. Я вбив. Ой, ну, був. Чи то бот? То бот був? Ну добре, то не інтернеті, ну там можуть бути боти. Ну ви ж грали з Лазар'ю, я знаю. Люди всі грають з Лазар'ю, ну там можна закінчити. Ну там можна закінчити. Всі ставте лайки. Я грав у таких очках, якщо ви не знали. Отаких. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал. І не забувайте нажати на колокольчик. Всім удачі, всім пока.